В обласній прокуратурі розпочали кримінальне провадження стосовно інспектора Тернопільської патрульної поліції. За умисне легке тілесне ушкодження та умисний удар, який завдав фізичного болю і не спричинив тілесних ушкоджень, поліцейському порушнику наразі загрожує або штраф, або громадські чи виправні роботи.
двадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року біля каси одного з магазинів обласного центру правоохоронець у відповідь на некоректне висловлювання на його адресу вдарив головою в область носа мешканця Тернополя. Далі конфлікт продовжився біля входу у даний магазин, де патрульний, застосувавши сльозогінний газ, вприскнувши потерпілому в обличчя, кілька разів його ще вдарив. Розслідування у даному кримінальному провадженні триває.
Підозрюваному у вчиненні злочинів про підозру повідомили. В міському управлінні патрульної поліції обіцяють прокоментувати ситуацію після закриття кримінального провадження.